Давайте тепер поговоримо про заяви міністра закордонних справ Росії Лаврова щодо того, що Україна не виконує Женевські угоди. На вашу думку, чим він керується, коли робить такі заяви?
По-перше, от, я думаю, що навіть е, посилатися на заяви російських політиків це вже некоректно, тому що потрібно усвідомити, це фашистська держава. Це, ще раз, це, це, це геббельсівська пропаганда, от як Гітлер був офіційною особою, як Геббельс був офіційною особою, аналізувати, е, наскільки у них було що-небудь дотично до реальності, е, ну, це неправильно.
Зрозуміло, але це офіційна особа.
Е, нам потрібно зі свого боку говорити, е, що Україна виграла чи програла від Женевських угод, а, чи світ готовий допомагати Україні, і чи нам не потрібно вже переходити до наступного акту. Я вважаю, що Женевські угоди більше мінусу, аніж плюсу для України. Те, що а, бреше там Лавров і кремлівська пропаганда, ще раз кажу, це навіть не збираюся а, розглядати.
Поясніть.
Але з точки зору України, на жаль, а, ми розуміємо, що в самому а, тексті угоди не могло бути а, а, виписана реально нормальних речей, ну, наприклад, про а, приналежність Криму, да? Тому що одна з чотирьох сторін, нагадаю глядачам і слухачам, вже в Женеві брали участь в переговорах Євроспільнота, Євросоюз, Сполучені Штати Америки, Росія, агресор, варвар і фашистська держава, і Україна. Відповідно, агресор і фашистська держава, вона не збиралася ставити свій підпис під визнанням, що Крим український. Але що необхідно було зробити, і де недопрацювала українська дипломатія? В промовах, тобто в самому переговорному процесі, безперечно повинно було фігурувати не лише з боку української сторони, але в першу чергу з боку української сторони, але з боку і Сполучених Штатів Америки, і з боку євроструктур, що Крим зараз окупований, анексований, і російські війська повинні бути виведені звідти. На жаль, тут українська дипломатія не доопрацювала, і це слід визнати, бо якщо ми не будемо робити роботу над помилками, у нас помилки будуть продовжуватися.
До речі, чому дійсно не зробили заяву про демілітаризовану зону Криму? Про це раніше говорилося, а от саме в Женеві. Можна було це ще раз сказати.
Ще раз кажу, це недопрацювання наших дипломатів, які поки що не наважуються бути на рівних з усіма іншими, тому що західним, російським дипломатами. Потрібно бути впевненіше в собі. Потрібно розуміти, тому що ну, за, за нами і міжнародне право, та, за нами і історична правда, і потрібно навчитися це все висловлювати.
А можливо, це певною мірою вже такий собі фаталізм. Ну, втратили і втратили, анексували так анексували. Зараз головне не втратити схід.
А, ну, я не думаю, тому що якщо ставити на меті е, таку позицію, то буде як шагренева шкіра, Україна б зменшуватися, то потім до центральних земель, потім до західних, потім там до Закарпаття чи, чи до Львова. Ні, це абсолютно неправильно. Потрібно стояти на одному принципі, він базовий – територіальна цілісність України. І все рівно, де о, працюють російські найманці або російські війська агресора-окупанти, чи в Криму, чи зараз в Горлівці, в Славянську, чи вони підуть далі. Вони все рівно залишаються агресором. І про це потрібно говорити. Будь-який кілометр української території, куди зайшли російські фашисти, російські агресори, повинні захищатися українською і дипломатією, і військами, і силовиками, і громадянами. Якщо цей принцип порушується, то, ще раз кажу, це ж як нацистська Німеччина, вона буде йти далі. От пам'ятаєте, в тридцять восьмому році, ну не пам'ятаєте, а з історії пам'ятаєте, в тридцять восьмому році, ну, так само західні держави думали умиротворити Гітлера.
Ну так, я розумію.
Умиротворили частину Чехословаччини. Вони думали, що на цьому Гітлер заспокоїться, саме тому вони йому подарували частину. Нагадаю, ситуація ж була аналогічна. В Чехословаччині п'ятнадцять мільйонів населення, чехів було, здається, мільйонів вісім, а друге за кількістю якраз було навіть не Словакія, а були німці, три з половиною мільйони населення, які були компактно, проживали там близько сімсот років на прикордонні з Німеччиною, так звані судетські німці.
Ну так, так.
І під егідою воз'єднання, боротьби за права німецькомовного населення, Гітлер вимагав приєднання цих земель. Абсолютно зараз от дослівно повторює Путін Гітлера і по кроках. Так само Путін, ну, як з підручників Гітлера він вчився. Не даремно, мабуть, він коли був кадебістом, він в Німеччині і, і був вже засланий.
Ну, що, може, Майн Кампф і читав, хто знає.
І от, і от тоді, на той момент, західні держави, вони допомогли Гітлеру. От зараз, на жаль, В, після Женеви залишався такий же а, післясмак, а, що замість того, щоб, умовно кажучи, грюкнути кулаком по столу і сказати а, Путіну і Росії, а, що ви повинні вивести війська з Криму, а, що ви повинні а, відкликати всіх своїх бандитів і диверсантів з України.
Ну, до речі, про це якраз сказали. І щоб війська відвели від кордонів, сказали.
А, через, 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 через кому, ще раз кажу, починаючи з Криму. Про Крим нічого не було сказано. Те, що не могло бути в резолюції, я це розумію, ще раз кажу, тому що там підпис Росії. Але те, що це не було сказано а, в беззастережній формі, оце поразка вже не української дипломатії, а світової політики. Тому що вони не розуміють, що Путін, який зараз намагається проковтнути Україну, він на цьому не заспокоїться. Тобто це е, ідеологія російського реваншизму, е, в якому не лише країни, які колись належали Російській імперії чи Радянському Союзу, а фактично пів Європи. Тобто у, у них плани, які були раніше в Російській імперії, це і Варшава, і Босфор, Дарданели, і вся, вся Європа, де вже є російськомовне населення, вона під загрозою. Мітинги російськомовного населення там, вони можливі, а, а там, де є компактне проживання етнічних росіян, як в Естонії, як в Латвії, це території перед першою загрозою.
Пане Олесь, от допоможіть зрозуміти. От ми бачимо алогізм поведінки офіційної Росії, тобто Кремля, і в той же час вони підписують ці Женевські угоди. Для чого вони їх підписують, якщо вони навіть не намагаються робити вигляд, що вони їх виконують?
Ну, ще раз кажу, я сприймаю Женевські угоди не як перемогу, а, а ми бачимо, що там настільки, настільки двозначний текст, що Росія, як ми бачимо, зараз так само продовжує брехати.
Ні, ну давайте подивимося так, як, як, просто як на факт подивимося.
То воно дає можливість продовженню брехливій пропаганді.